Мене звати Федяніна Ольга. Я випускниця цього прекрасного закладу дитячого оздоровчо-екологічного центру десь п'ятнадцять років назад. Завдяки досвіду, енергії, здоров'ю, всьому, що в мене вкладала Валентина Сергіївна, я змогла вступити в омрійний університет імені Карпенка Карого, а потім вже працювати в театрі. Великий вам уклін і дякую за все, що ви робите і продовжуєте це робити в такий нелегкий час. Маю надію, що мене запросять і на п'ятдесятиріччя, і на шістдесятиріччя, тому що я дуже щаслива, що діти відвідують гуртки, що викладачі тримають цю силу та наснагу навчати дітей, а батькам віри та підтримуйте викладачів, тому що це велика місія і велика робота.
Доброго дня, мене звуть Дмитро, в клубі мені, мене звуть Лимоном. Я займаюся у лицарському клубі «Переплутки» вже на протязі шести років, брав участь у загальних заходах. В частності, це рольові ігри по Дюма з Всесвіту Толкіну, Властелин колець, Сільмаріліон. Ось.
Ще грав у гру «Чигиринська справа», це була моя перша рольова гра. Виступав у Переяславі, брав участь у змаганнях з фехтуванням. Дякую керівнику гуртка Аяну.
Мене звати Іценко Єлизавета, а прізвище тут Вєрпіче. Я тут ходжу рік, а я вчить тут мудрості, хоробрості та чесності, а також культурі і ввічливості. Тож хочу подякувати Аяну, що навчив мене е, багато чому мудрості, е, любові до своєї батьківщини.
Доброго дня, мене звати Арсеній. Відвідую гурток Переплуття вже близько п'яти років. Спочатку ходив сюди від своєї молодшої школи, а потім за своїм власним бажанням, тому що так склалося, що серед усіх видів спорту я обрав саме фехтування. Що зацікавило? Це викладання старовинного фехтування в його оригінальній версії, таким, як воно було насправді, моделювання бойових дій, рольові ігри та, в принципі, тема, тема нашої історії та історії середньовіччя. За що дякую Аяну та центру ДОЕЦ.
Прекрасні були роки навчання, насичені, безліч емоцій, хорошого настрою при згадках про наш гурток кераміки. Дуже приємно було відвідувати студію. Весь мій такий підлітковий сознательний вік пройшов тут, і так само і моїх друзів, які сьогодні теж прийшли навістити Галину Павлівну і ДОЕЦ. Була супер атмосфера, фестивалі, конкурси, все це супроводжувалося великою кількістю різних позитивних емоцій. І, в принципі, зараз ми з теплотою це все згадуємо.
Саме тут багато хто з нас виріс, можна так сказати, тому що там це дуже класне місце провести своє дозвілля. Ось дуже тепла атмосфера. Якби чим особливий саме цей гурток, тим, що ми регулярно в дитинстві там збиралися, проводили якісь там чаювання, свята і так далі. Тобто такого я ніде взагалі не бачив. Це дуже круто, тому що фактично таким чином дитячий гурток, він так більш формується, закладаються якісь правильні цінності. Ось, і в цілому така достатньо дуже рідна атмосфера.
В дитинстві нам були, у нас були свої проблеми свого рівня, і все одно ти забуваєшся про них, ти спокійно собі ліпиш якісь роботи. Це за рахунок того, що ти постійно знаходишся в контакті з глиною, ти заспокоїшся, розслабляєшся.
Про ДОЕЦ У мене лишились тільки приємні спогади. От, якщо говорити про спогади дитинства взагалі, цілком, то ну, найбільше приємних моментів я, мабуть, нарахую саме тут. Всі поїздки, вечора з Галиною Павлівною, з компанією, <laughs> виставки, всі, всі ці відчуття. Спочатку хвилюєшся дико перші рази, <laughs> от, а потім стає звично, цікаво побачити, ну, що, <laughs> що, як, куди, подивитись на інших людей. І дуже сильно мені насправді допомогло перебороти страх того, що я роблю своїх робіт, тому що в мене е, все-таки зв'язана я з творчістю, ну, частково, от, не повністю, але все-таки треба вміти презентувати себе. От, і цьому дуже допомогло, якби такий неочевидний зв'язок на перший погляд, але коли починаєш про це думати, розумієш, що, ну, типу, кераміка мені дала не тільки вміння ліпити, а й, в принципі, навички, які дуже сильно допомагають в дорослому житті.
Атмосфера, яка не передається. Це тепло від серця відходить. І зараз ми це все згадуємо, ліпимо. Всі ці наші поїздки. Особливо Пирогова мені запам'яталося. Ну ладно, не тільки Пирогова. <laughs> Було багато поїздок. І Кам'янець-Подільський. Ось. Просто сама ця атмосфера любові і затишку, яка наповнює душу. І, ну, ви не залиш... не залишитесь байдуже. Ось. Важливо до цього вертатися.
Я Слобідська Лідія Вікторівна, одна із керівників народного художнього колективу студії «Кераміка». Свій творчий шлях я почала в віці п'яти років в гуртку образотворчого мистецтва у Панченко Наталії Вікторівни. Згодом, закінчивши Академію декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Бойчука, сама пліч-опліч разом з своїм педагогом вже двадцять п'ять років працюю в гуртках ДОЕЦ.
Я Дідевич Юлія Валеріївна, закінчила Національну академію образотворчого мистецтва і архітектури, член спілки художників України, і я дуже вдячна студії ДОЕЦ за те, що навчили мене малювати. Е, окремо вдячна Панченко Наталії Вікторівні за те, що розкрила мій творчий потенціал. І коли я була, е, сумнівалася в своїх е, творчих здібностях, вони мені дали впевненість і розуміння своєї цінності.
Вітаю! Я Сова Ольга, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри образотворчого мистецтва Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Свій творчий шлях я розпочала саме з занять з образотворчого мистецтва в ДОЕЦ Оболонського району у чудової викладачки Міщенко Віри Парфірівни. Пізніше, навчаючись в Державній художній школі імені Шевченка, я долучалась до творчих пленерів, які організовувала Панченко Наталія Вікторівна. І саме це, наснага і енергія, яку вкладали в мене всі викладачі, дозволили пізніше вступити мені на видавничо-поліграфічний факультет ка пе і та отримати спеціальність художник-графік. Зараз, викладаючи в університеті, я з радістю ділюся художніми уміннями та педагогічним досвідом зі своїми студентами.
Ну, в студію образотворчого мистецтва до Наталії Вікторівни я вже як тринадцять років майже ходжу, да, з чотирьох. І от якось е, інтереси змінювалися за цей час, бачення світу, там плани якісь. Але от сюди, як я ходила, так і ходжу. І вже планую до Національної академії образотворчого мистецтва завдяки їй вступати.
Добрий день, мене звати Юля Скрипник. Наразі я студентка четвертого курсу живописного факультету НАОМА. З п'ятого по десятий клас я навчалась ДОЕЦ в групі у Наталі Вікторівни. У нас була неймовірна дружна компанія, зібралась в той рік, в ті роки. Разом зі мною навчалася Демченко Саша, він вступив в Бойчука на бюджет, Горійська Наташа вступила в НАОМА на дизайн, Єгор Грось вступив в Національну академію будівництва та архітектури, Микитчик Катя також вступила в НАОМУ на графіку. І лише одна людина з нашої групи вирішила не бути художником, вона вирішила стати інженером, це Арєф'єва Аліна, але вона була дуже класною художницею, у неї були дійсно класні успіхи. І, на щастя, вона не кинула повністю творчість, наразі вона займається витинанкою.
Вісім років, і цей гурток мене надихає на мою майбутню професію. Я хочу піти або на дизайнера, або на архітектора, і завдяки цьому гуртку я навчаюся в цьому напрямку.
У всесвіті десь між зірок дитяча є планета. Торкнись її, зроби лиш крок, щоб знати всі секрети. Чому приваблює дітей, чому завжди там свято? Планета щира до гостей, яких завжди багато. Дитяча, дитяча планета, дитяча, скрізь вигуки, скрізь оплески, планета аж гаряча. Дитяча, дитяча планета, дитяча, мерщій всі на планету, хай кожний це Бачить. Спокуси на планеті чекаю щохвилини, стосується це кожного дорослого й дитини. Заняття чи розвага, ретельна всім увага, і швидко час спливає, та нас це не лякає. Дитяча, дитяча планета, дитяча, скрізь вигуки, скрізь оплески, планета аж гаряча. Дитяча, дитяча планета, дитяча, мерщій всі на планету. Хай кожний.